Україна стає членом ЄС у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он Туреччина вже я не знаю 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. Скільки нам цього Вообще, тобто ми не зможемо це зробити раніше ніж Туреччина? Це буде тривати ну, 10 років ще мінімум. Мінімум. От того, я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі. Там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи буде першський меморандум, чи ну що вони нове придумують, як вони це зможуть зробити? Я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт: після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без Певних моментів дуже неприємних для України і для українців не вийде підписати мирну угоду. Отак вона. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли, що зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть визнання мови отримувати ЗП європейського рівня за допомогою соцмереж в ТГК. В шапці переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.